Пам'ятаю вчорашнього засідання голів фракцій, вчорашніх зборів, питання про трьох заступників не суперечило представнику від партії, яка сьогодні заблокувала трибуну. Для них принципово стояло питання першого заступника. Шановні друзі, мені, як голові фракції, в цих стінах вже два рази звучала подібна пропозиція, яку я зараз озвучу без прізвища. Ви там не дуже виступайте, ви врахуйте, що у вас там працюють працівники соціальної і бюджетної сфери. Враховуючи це, мені страшно сьогодні подумати, що ці люди, які зараз тут блокують трибуну, і з іншими політичними силами узурпують владу в обласній раді і будуть розказувати, хто в якій сфері працює. І тим людям, які дозволювали собі такі висловлювання, я хочу сказати, що хірург Янчук, він прикрашає сьогодні бюджетну сферу держави України, він би міг це успішно робити в іншій країні, приносити їй користь. Доктор наук Ящук, вона сьогодні прикрашає педакадемію державу Україна, віддаючи їй свій потенціал. Якщо я ще раз почую таке висловлювання в бік нашої фракції, я озвучу тоді це прізвище і буду звертатися в вищі органи. І повторюся, мені страшно сьогодні подумати, що від президентської сили голова обласної ради і перший заступник також від президентської сили, як ви себе декларуєте, буде в цій обласній раді. Повинен бути баланс влади. І представництво сьогодні є дуже різношерстне і пропорційне. Відповідні мають бути посади. І зараз, в принципі, йде не в кількості заступниках. І вас не турбував вчора на зібранні порушення регламенту. Вас турбує тільки питання першого заступника. Дуже хочете, беріть його. Дякую.
Олександр Васильович, питання по питанню, то я щось не зрозумів. По питанню того включення, не включення ми говорили.
Задекларуйте, що ми відмовляємо.
Щось пропустили.
Так, шановні депутати, ми як у відповідь на
Шановні колеги, є Іван Ярославович Гончар, дайте, будь ласка.
Андрій.
закиди, включіть телефон, будь ласка, ой, мікрофон.
Андрій. Андрій.
У відповідь на закиди Олександра Васильовича, ви знаєте, що я не допускаю такої думки, що хтось із депутатів нашої фракції міг якимось чином шантажувати вас стосовно там якихось ваших дій.
Так от чуть ми всі знімаємо.
Якщо таке є, ми готові розглянути і засудити такі дії. Зараз, після вашого виступу, я офіційно заявляю, що наша фракція не претендує сьогодні на керівні взагалі посади у обласній раді.
Сьогодні, а завтра?
І завтра теж.
Післязавтра?
Ніколи.
Хорошо.
Абсолютно.